Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ю ем зет ем те зет. І в сьогоднішньому відео хочу вам зробити огляд на найкращий е, варіант для переобладнання ю ем зет під стартер. Дивіться відео до кінця, тому що в кінці буде вставка відео нашого клієнта, який вже встановлював собі цей комплект і все дуже гарно показав е, і, е, і розказав, як це встановлюється. Які в нас є е, взагалі варіанти переробки під стартер? Є три варіанти. Перший, самий правильний і заводський, це замінити кожух, поставити під стартер, замінити маховик або вінець на вашому маховику, якщо у вас, він у вас універсальний, але не всі хочуть це робити, тому що це треба ро-, розколювати трактор, це дуже дорого. Ось, і тому є ще два варіанти, де не треба розкочувати трактор. Перший варіант – це плита пе де ем, ось така, я думаю, всі її знають. І другий – це вал з плитою. Повернемося трошки у минуле, до війни. Ця плита коштувала шістсот гривень, її виробляють в Мелітополі, а вал з плитою вважався кращим варіантом для переобладнання і коштував дорожче – тисячу п'ятсот гривень. Зараз, коли почалася війна, Мелітополь окупували, дуже складно звідти завозити запчастини. І ця плита взлетіла у ціні і коштує приблизно десь три, чотири, чотири з половиною тисячі гривень. А вал з плитою зараз коштує дешевше десь на тисячу гривень. Тобто ситуація помінялась. Тепер е, плита коштує дорожче, ніж вал, але вал все одно вважається кращим для переробки. І трошки пізніше я вам скажу чому. Ну і давайте <clears throat> я вам зараз розкажу, як встановлювати ці два варіанти переобладнання. Я думаю, всі знають, а я ще раз вам проговорю. Ось у нас картер під пускач на ЮМЗ. Перший варіант – це плита. Ви знімаєте зверху пускач, на його місце ставите е, плиту. Е, тобто у вас залишається е, редуктор пускача, сюди встановлюється в стартер. Стартер крутить одну шестерню, вона іншу, і ця шестерня вже крутить бендікс редуктора, і він крутить маховик. Тобто йде три переходи для того, щоб запустити ваш трактор. Так, і другий варіант – це наш вал, який ми зараз вам рекламую-, рекламуємо. Тут ви знімаєте також пускач. Тут у вас ще стоїть кришка, ви її знімаєте, знімаєте редуктор, і все, що на ньому є, це стакан, підшипники, бендік, шестерню, ви перекидаєте на наш вал, він такий самий, як у вас стоїть в редукторі. Один в один, тобто все стане сто відсотків, не буде ніяких питань. Ще є один нюанс, це коли будете обратно вставляти, тут є, бачите, шестеренка, якщо вона торкається валу, ви її знімаєте. Якщо не торкається, можна її залишити. Ось ми вставили вже з начинкою вал в наш картер і далі е- прикручуємо до картеру плиту, яка йде в комплекті.
Прикручуємо на чотири отвори, ось вони. Раз, два, три і чотири. І у нас з'являються ще доповнительні чотири отвори. Вони йдуть з різьбою, і до них ви прикручуєте стартер. Чому чотири отвори? Зараз я вам все поясню. У нас є два ось стартери, я підготував для вас. Зліва стартер ем те зе, справа ю ем зет. ем те зовський стартер йде на йде равносторонній трикутник, юмзовський йде равнобедрений, тобто дві сторони однакові, третя трошки більша. Ось тут дивимося. Раз, два, три отвори — це під ем те зе стартер, і раз, два, три — це під ю ем зет. Це дуже зручно, плита йде універсальна, тобто якщо ви в нас замовляєте тільки вал з плитою, вам не треба думати, а встане чи не встане, все точно підійде. Так, ну і трошки по стартерах ще вам розкажу, які можуть бути нюанси. Е, це в нас два стартера три і два кіловати і один стартер три і п'ять кіловатів. Бачите, тут є різниця по шестерні Бендіксу. три і два кіловати плоска йде, тут трошки ще йде носик. Ось такий варіант нам не підійде під наш вал, тому що він не буде входити, ось бачите, в зачеплення шестерні не буде входити до цього валу. Тут все чітко буде входити. Тому стартер три і п'ять і вище нам не підходять, тому що тут ми бачимо є носик. А стартера три і два, два і сім, два і вісім нам підходять. Взагалі ми рекомендуємо на ЮМЗ ставити стартер три і два кіловати. Цього, цієї потужності вам вистачить для того, щоб заводити свій трактор і влітку, і взимку. Але для е, такого стартера ще потрібен акумулятор. Всі рекомендують сотку, а я вам скажу, що треба брати щось помощніше. Наприклад, два по шістдесят. Ну, але це вже окрема тема. Повернемося до нашого переобладнання. Так, встановили ми вал е, в картер, поставили е, сюди плиту, прикрутили стартер, і дуже часто наші клієнти питали, а що робити з ось цим отвором, який залишається після того, як ми зняли пускач. Ну, я розумію, хтось може там пакет е, так прикрути, хтось там якусь тряпку засуне, але ми ось, у нас з'явилася ось така штука, це звичайна заглушка, три міліметри йде товщиною. Я знаю, що є магазини, які роблять один міліметр, але мені здається, це дуже мало, тому що це ж все-таки техніка, якийсь каштан впаде і ц-, і цей міліметр ві-, весь поломає. Ось дивимося, бачите, все стало гарно, все співпадає. Також згодом, я думаю, в нас з'являться ще болти для кріплення цієї плити, болти для кріплення стартера до цієї плити, але поки що їх <clears throat> немає. Тобто вигля-, виглядає дуже класно, красиво, а це також на це треба звертати увагу. По ціні така плита коштує сто шістдесят гривень, її також можна в нас замовити окремо, якщо вам потрібно. Так, далі давайте я вам ще розкажу про плюси і мінуси.
Цих варіантів. Так, ну перше, саме головне, на що ми звертаємо увагу, як я вже казав на початку, тут, коли стартер заходить в зачеплення з цією плитою, то йде три переходи, як я вам казав. В одну шестерню крутить, ця шестерня крутить ось цю шестерню, і ця шестерня крутить вже е, бендікс, а бендікс маховик. Тіряється крутящий момент, а це дуже-дуже важливо. У цьому варіанті у нас стартер заходить в вал, і тут шестерня крутить маховик. Тобто не тіряється крутящий момент, і стартер буде легше заводити ваш трактор. Це перший плюс. Другий. Так як тут немає щеплення пускача, в цьому варіанті вал з плитою, то тут можна вивести запуск трактора прямо собі в кабіну. В кабіну. Це також буде дуже зручно. Третє. Ця плита, це також хоч і маленький, але агрегат. Тут литий корпус, внутрі стоять вали, підшипники, шестерні, і вони також можуть виходити із строю. І нам, ось коли почалася війна, люди питали, чи є в наявності окремо ось ці шестерні. Звісно ж, ви можете їх виточити самі, якщо є можливість, але ця можливість є не у всіх. І вам треба також мати на увазі, що він буде ламатися. Його треба буде тут щось міняти, підшипники. Якщо раніше він коштував дешево, шістсот гривень, і можна було просто викинути стару, поставити нову, то зараз з цим буде дуже-дуже складно. На це також звертайте увагу. Ось такі є плюси у цього валу. І ще один нюанс при установці цього валу – це <clears throat> е, вам треба буде подивитись, чи хватить вам е, відстані від картера до топлівної, щоб став сам стартер. Тому що ми знаємо, я зараз також ставлю це відео. На цьому відео чоловік собі не може поставити стартер, тому що йому не вистачає відстані, так, так як там стоїть топливна, дуже близько, близько до картера. Я зараз також замірюю вам наш стартер, скільки він, яка в нього довжина, щоб ви знали і могли собі прикинути, чи підійде вам такий варіант. Але в цьому відео також ми можемо побачити, що е, там зверху стоїть фільтр, і чоловіку також не підійшла би ось така ПДМ-ка. Тобто там я не знаю взагалі, як встановлювати е, стартер. Це якась така модифікація ю ем зет, де топлівна і фільтр дуже близько до картера. Тому це майте на увазі і це якось собі прикиньте е, заздалегідь, щоб не було ніяких потім моментів. Так, і давайте я вам замірюю сам стартер. Він у нас, довжина в нього двадцять, двадцять сантиметрів, плюс сантиметр плита, це двадцять один, ну і плюс там пару сантиметрів, що було запасу, це десь двадцять три двадцять п'ять сантиметрів від плити до топлівної повинно у вас бути, щоб все дуже чітко, гарно, супер стало. Ну і я з вами прощаюся і дивіться далі відео нашого клієнта.
Добр... Доброго дня. Так, рішили ми переробити свій трактор на стартер. Це ми вже тут е, пускач зняли, бендікс витягнули. Ось наш пускач, ось наш бендікс. Будемо класти плиту з валом, вже з бендіксом. Зараз я пізніше трохи заснімлю, коли будемо перебивати подшипники і вала. Зібрали ми вала. Такий у нас вал получився. Будемо встановляти його на місце. Ось так. Ось так, раз. Так. Штопорим болтом його. Стакан самий штопорим болтом. Встановляємо плиту нашу. І тоді вже на плиту кладемо стартер. Встановили стартер, зараз будемо запускати. Все працює.